27 квітня Кабінет міністрів України вніс зміни до деяких своїх постанов, які стосуються порядку призначення житлових субсидій. Детальніше про ці нововведення інформує начальник відділу грошових виплат і компенсацій управління праці і соціального захисту населення Красноградської районної державної адміністрації Лариса Злидень.
Шановні красноградці, постановою Кабінету міністрів України про внесення змін до деяких постанов Кабінету міністрів України від 27 квітня 2016 року номер 319 внесено зміни до порядку призначення житлових субсидій, а саме: передбачено, що особам, які мають право на пільги на оплату житлово-комунальних послуг та придбання твердого палива, при призначенні субсидії враховується вартість плати за послуги без врахування пільг. З травня 2016 року у разі призначення таким особам житлової субсидії їм не враховуються відповідні пільги, окрім випадків, коли субсидія становить 0 гривень. Також виключено норму щодо можливості призначення субсидій на підставі доходів за 3 місяці, що передують місяцю звернення, а також щодо врахування розміру пенсії за останній місяць перед зверненням. Відтепер субсидія розраховується на підставі доходу осіб за попередній календарний рік. Надано право громадянам не підтверджувати довідками доходи, зазначені ними у декларації, інформації про які відсутня у Державній фіскальній службі, пенсійних фондах та фондах соціального страхування, у разі неможливості надати відповідні довідки. За таких обставин заявник подає письмове пояснення довільної форми, в якому вказує причини неподання довідок та зазначає розмір таких доходів. Субсидія для відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг призначається з місяця звернення за її призначенням до кінця опалювального сезону, тобто по квітень 2017 року, але не більше ніж на 12 місяців. Субсидія на придбання твердого палива, як і раніше, призначається на календарний рік. Постановою скасовано норму призначення субсидій на придбання твердого палива на наступний період без звернення громадян. Постановою передбачено повернення до державного бюджету після закінчення опалювального сезону виробниками послуг сум невикористаних субсидій на оплату опалення. При цьому не повертається частина невикористаної суми субсидії в еквіваленті вартості 100 кубічних метрів природного газу або в еквіваленті 150 кВт на годину електричної енергії у разі використання даних джерел енергії для індивідуального опалення. Відповідно до постанови, громадяни, яким призначено субсидію для відшкодування оплат на житлово-комунальні послуги, зобов'язані щомісячно сплачувати вартість фактично спожитої послуги з урахуванням розміру призначеної субсидії. У разі несплати відповідної вартості надання субсидії припиняється за поданням надавачів послуг.
Одночасно повідомляємо, що постановою Кабінету міністрів України від 27 квітня 2016 року номер 317 змінено соціальні нормативи для використання природного газу індивідуального опалення встановлено 5,5 кубічних метрів природного газу на 1 квадратний метр опалювальної площі в місяць в опалювальний період. Для користування послугами з газопостачання за наявності газової плити 7,1 кубічних метрів на одну особу на місяць. Для користування послугами з газопостачання за наявності газової плити та газового водонагрівача 14 кубічних метрів на одну особу. Отримати будь-яку інформацію про надання житлових субсидій можна за телефоном гарячої лінії 7 18 10.